Добрий ранок, слава Україні, це Лена. Я продовжую працювати над своєю сорочкою сучасного крою, яку я вишиваю на такому ніжно-рожевому льоні. От, і на сьогоднішній день у мене готові тільки, повністю готові тільки манжети. По комірчику залишилося обкрутити по краю зубці. З рукавами трошечки більше роботи, один майже на фініші, біля другого ще треба буде сидіти <laughs> і працювати. Але все відклала і взялася за уставку. Я нарешті визначилася з мережками, з е, візерунком, взором. Так, я намалювала схему, і от хочеться трошки повишивати саме її. І початок ви бачите, у мене по всій ширині уставки буде йти мережка і смужка орнаменту набирування, я його виконую, так? Але розпочну, мабуть, з самого початку. Я зробила три розмітки, це на підгин. Його я буду робити прутиком. Так, підгинаємо раз, підгинаємо ще раз. І от якраз тут я буду робити змережування з рукавом. Е, так, далі у мене підуть дві смужки мережки. Одна буде ширша, друга буде така вузенька, дуже делікатна. І от саме цю таку ширшу основну мережку я оздобила зверху та знизу ретязем. Пробувала різні варіанти, і якісь такі декоративні шви, і петельний шов, однак під цю мережку підійшов тільки ретязь. Він немов би її тримає і ховає те, що треба заховати. Я готую відео по тій мережці, і ви саме на тому відео зрозумієте, про що я кажу. Так, орнамент я трошечки звузила, тому що на манжеті у мене він ширший. Тут я захотіла його таким вузеньким. І все. Далі у мене тут піде саме взір, основний взір на уставці. Так, ну що ж, виконую його і повернуся до вас. Вітання усім! Я повернулася до вас вже з готовими вишитими уставками, і перед вами результат моєї роботи. Ось така вона у мене вийшла. Так, ну і, мабуть, декілька слів і розпочну з вишивки. По центру у мене вишита восьмикутна зірка. Планувала їх давати три, але це доволі таки великий об'ємний елемент, і в повному об'ємі, так, в повному розмірі, у мене війшла тільки одна. А з боків вишивати половину чи третину зірки я не захотіла, тому додала ось ці маленькі ромбики, заповнила боковинки.
Так, між зіркою та ромбами у мене відшитий зерновий вивід, а вільні місця, які полишалися, я закрила ось такими кутиками верхоплуту невеличкими, тому що для якогось повноцінного елементу місця замало, залишати ці місця вільними я не хотіла, і ось знайшла такий вихід із ситуації. Ну, вийшло так доволі непогано. Так, тепер далі ви бачите, що верхоплутом я обійшла всю вишивку. Так, трошечки посиділа над цими кутиками, щоб так гарно зійшлися стібки горизонтальної та вертикальної смужки верхоплуту. От, і у мене так вийшло таке гарне, легке завершення вишивки. Тому що якось без верхоплуту воно немовби незавершено, біднувато, якось так виглядало. Так, зверху смужку набирування цього орнаменту я не хотіла давати, мені здавалося, що вона є зайвою. Так, це, мабуть, по вишивці все, тут нема особливо що коментувати, тим паче, що всі ці елементи я вже показувала, як вони вишиваються, тому що всі вони є на рукаві, тому з ними ви <laughs> знайомі. Так, про смужку набирування я також на самому початку говорила. Тепер трошки зупинюся на мережках. Їх є дві. Давайте я трошки ближче підніму. Ось, і основна мережка – це є покутська подвійна мережка. Вона така багата, забита, звертає на себе увагу. Не є такою, знаєте, легкою, повітряною, але саме її я захотіла. І над нею тонесенька смужка розділеного прутика. І ось якщо би повернути час назад, я би її не вишивала. Бо ця мережка розділений прутик геть чисто загубилася. Її практично непомітно, треба приглядати, що ж там вишито між орнаментом та мережкою. А замість неї я би краще дала смужку верхоплуту, таку вузеньку, тоненьку смужечку верхоплуту. Ну, як є, так є. І тим паче, що вона губиться через те, що зверху на себе привертає увагу орнамент, а понизу на себе привертає увагу оця основна мережка покутська подвійна.
Так, це щодо таких моментів, якими я трошечки розчарована, які би я переробила, якби ця можливість була. Так, по покутській мережці я вже відзняла відео, я вже казала про це. Відео буде на каналі, кому цікаво, кому сподобалась ця мережка. Ласкаво прошу, переглядайте, надихайтеся і відтворюйте її у своїх роботах. Так, тільки майте на увазі те, що вона, е, так, вона забита, густа і доволі важко відпрасовується. А у мене ще тут дві, тобто стягувала ниточки і е, покутська, стягувала ниточки розділений прутик, то відпрасувати оце трошечки забрало в мене зусиль. І я зловила себе на думці, що якби я вишивала не на тканині такої хорошої, гарної якості, якості на Belfast, а на якійсь такій тканині не дуже хорошої якості, невідомо, який результат був би. Тому що, ну, так дуже сильно стягнулася тканинка. Ну, але, як ви бачите, на Belfast все це е, відпрасувалося рівненько, гарненько, все як має бути. Так, ну, ось такий результат у мене по уставці. Так. Е, ага, ще хотіла розказати, чому я зупинилася на покутській мережці усій подвійній і заодно похвалитися трошечки вам. Справа в тому, що я е, отримала від своєї замовниці, для якої я вишивала полтавську білим по білому. Хто за мною слідкує, мабуть, ви пам'ятаєте цю сорочку. Вона от в мене є на каналі. Тобто процес по виконанню цієї сорочки. Так ось, я отримала від своєї замовниці і її мами ось такий чудовий розкішний подарунок. Це є книга «Мистецтво української вишивки», автор Олена Кулинич Стахурська, і це просто неймовірна річ. Ой, це як відберу до рук, все, мене е, вдома втрачають на годину. Тобто тут є і історія, і показано, як вишивається. І ось ви бачите закладочка. Саме в цій книзі я побачила цю мережку покутська. І ось вона. От вона тут відшита, і вона мені настільки сподобалась, що я вирішила її використати в своїй роботі. Тут, ось тут вона трошечки крупніша, але тут вона ніби така видовжена. Тут вже е, треба відшивати зразки, пробувати Різну кількість ниток брати в ці стовпчики, які обкручуються, і вже обирати під свою тканину такий найбільш оптимальний, вдалий варіант. От саме ця книга надихнула мене, ця мережка, це фото старовинної вишивки, надихнула мене, і саме її я вирішила використати. От, але ще не один шов я запозичу з цієї книги. У мене вже є в планах і елементи, з яких я буду формувати і малювати великодні рушнички нові або серветки. Одним словом, буду надихатися і використовувати наше українське мистецтво в сучасних виробах. Ось так. Так що я своїм замовницям, дівчаткам щиро дякую за такий розкішний, чудовий подарунок. Так, ну все. Уставки готові. До речі, я також завершила і комірець. Ну, але там немає особливо що показувати, тому що він аналогічно, як і манжети, тому навіть його не брала. От, а тепер у мені залишається відшити, дошити, точніше, рукави і братися вже за смужку на переді, там, де будуть заховані гудзики. Я також буду робити набирування і навколо нього буду вишивати верхоплут. Тобто те саме, що я роблю на, зробила на манжетах і на комірчику. Так, ну все, до нового включення. Іду працювати.